Мої вітання. Починаємо серйозну системну роботу. Вчимося читати англійською мовою. Я вас вітаю на шляху до вашої цілі, тому що сьогодні ви робите перший крок, вчите алфавіт. Для тих, хто алфавіт вже знає, вміє називати всі букви, можете переходити до уроку номер 2. Хоча я вам рекомендую подивитися кінець цього відео і переконатися в тому, чи справді ви всі букви вмієте назвати, особливо в тих ситуаціях, коли це необхідно. Тому що такі ситуації трапляються, повірте, коли дійсно треба знати назви букв. Ну що ж, починаємо. Скоро навчимося читати, але поки що розбираємо алфавіт. Так, тому рухаємося сюди. Ось перед нами англійський алфавіт, всього 26 букв, не так уже й багато. Завдання на сьогодні вивчити назви букв, те, як вони читаються, це теми інших уроків. Сьогодні на ціль назви. Тож розберемо кожну букву окремо. Ну, от перша буква в алфавіті – це буква A. Під буквою ви бачите такі квадратні дужечки, це називається транскрипція. Транскрипцію я вам написала українськими буквами, тому що сьогодні перший урок, щоб вам було легше. Надалі транскрипція буде англійською мовою. Для того, щоб цей урок для вас був максимально ефективним, от не просто послухати, а з собою вже якісь практичні там навички, як м'язову пам'ять записати, щоб щось було, обов'язково за мною повторюйте. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O. Зверніть увагу, це не українська буква звук О, так, це буква O. P, Q, A. Такий глибокий звук. Це нібито як ви прийшли до лікаря, вам дивиться горло і каже, скажи А. Оце такий звук. А. Ну, я думаю, у вас з ним проблем не буде, пізніше ще потренуємось. S, T, U, V. Прямо як українське вітер. V, V, W, X, Y. Такий звук В. Губи трубочкою. W. Y. Z. Ну і на цьому все. Ось наші літери знову. Можливо, хтось з вас пам'ятає, зі школи така була пісенька про алфавіт. От я її пам'ятаю, ще коли це давно було, але саме цю пісеньку я дуже гарно пам'ятаю. Наприклад, пісеньку про український алфавіт я, на жаль, не пам'ятаю, бо ми таке в школі не вчили. А от з англійської мови пам'ятаю. Тому це просто зверніть увагу, наскільки от вивчення через пісні, так, є ефективним. Тому, якщо хочете, можемо разом з вами зараз поспівати. Ну, як я то поспіваю, а ви як хочете, приєднуйтесь. Або спочатку прослухайте, як я співаю, а потім промотайте назад і разом зі мною теж попробуйте так от повеселитися, порозважатися. Так, ну я не володію там вокалом супер-пупер, але ж головне ж задоволення від цього отримувати. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ну, ви ще в інтернеті можете знайти інші дещо мелодії до цієї пісеньки, але я пам'ятаю саме ось цю, і вона мені подобається. Тому посеред ночі мене розбудіть, я всі букви отак от гарно пам'ятаю. Добре, а як перевірити найкраще, чи ви запам'ятали ці букви? Ну, можливо, вам буде знадобиться декілька разів це відео продивитися, де я називаю кожну букву окремо, тому, можливо, зробіть це. А далі перевіряємо себе так. Ось тут у вас букви в довільному порядку. Якщо ви їх так всі в довільному порядку назвете, о, значить ви їх запам'ятали. Тому зараз натисніть на паузу і спробуйте всі ці букви назвати. Ну, тепер я їх називаю, а ви себе перевіряєте. S, W, D, X, L, P, F, O, K, A, J, V, G, U, Y, E, M, Z, I, R, T, H, B, C, N, Q. Ну що, так все вийшло? Ну, тоді молодці. Ну, а тепер, власне, для чого важливо пам'ятати, як всі букви називаються, і тримати це в активі. Тому що дуже часто вас іноземці будуть запитувати «How do you spell it?» Але замість цього слова it, ну, тобто про те, що ви говорили щойно, от про те, що ми говорили, як оце пишеться, як це правильно написати по буквах. Це може, найчастіше це буде ваше ім'я, прізвище, або місто, звідки ви, або назва компанії, або щось таке, або так само і ви в когось можете запитати. Тому дуже часто в готелях мене буває запитують, якщо там не по інтернету бронюєш, а так десь хочеш заселитися. Тому це важливе вміння.
Дуже часто, до речі, доводиться виправляти слово не Київ, а Київ, тому що це важливо. Тому я завжди кажу, like, sorry, it is Kyiv. Київ. Так само от тренуйте себе. От ваше ім'я та прізвище, отак як в паспорті написано, це те, що ви точно посеред ночі вас розбудили і ви вмієте назвати англійською мовою. От how do you spell your surname? My surname Савченко. Savchenko. What is your name? Ірина. Ірина. Iryna. Так само, якщо у вас в електронній адресі ваше ім'я або взагалі якесь там ви слово собі придумали, ну, треба людям його часто продиктувати по буквах. Так само, якщо ви, наприклад, спілкуєтесь, не знаю, там, з грузином, з вірменином, ви сильно розумієте їхню мову відразу з першого слова, з першого разу записати там собі по буквах. Ви так само будете просити "How do you spell it, please?" І вам людина продиктує його по буквах. Так, добре. На сьогодні з завданням своїм ми впоралися. Вже в наступному році ми будемо читати, тож з нетерпінням чекаю на зустріч з вами. Тож побачимося у другому уроці.